Христос терпів багато зла та болі, також терпіти мусимо і ми. Всі ті, хто стали на Його дорогу, потрібно по слідах Христа пройти. Він йшов вперед без нарікання і з любов'ю все перемагав. І ми повинні прикласти всі старання, щоб робити так, як Христос заповідав. Варто на землі боротись і страждати, варто гірку чашу випити до дна, щоби душу зберегти для Бога і отримати вінець життя. Коли дуже тяжко тобі, друже, пригадай розп'ятого Христа. Він ішов вперед і не здавався, хрест нелегкий ніс аж до кінця. Переміг все зло, всю біль, знущання, промовляючи, хай буде воля лиш твоя. Отче мій, прости їм, бо не знають те, що роблять. Це були слова Христа. Якою не була би твоя доля, в смиренні Господу скажи, хай на все лиш буде твоя воля, нехай буде все, як хочеш ти. Не залишить Бог тебе ніколи, свою славу явить у житті. Лише завжди дбай про те, що вічне. Ти все зможеш, друже, у Христі. У Христі твоя є перемога, у Христі твоє спасіння і життя. Хоч нелегка твоя є дорога, ти ніколи не зійди з Христа. Варто на землі боротись і страждати, варто гірку чашу випити до дна, щоби душу зберегти для Бога і отримати в кінці вінець життя.